Спортивну славу Галицького району ось уже кілька років поспіль творять дві відомі на Прикарпатті волейбольні команди – «Володар» із райцентру і «Західрембуд» із Бурштина. Завдяки їм волейбол став у районі одним із найбільш популярних видів спорту, як серед школярів, так і серед дорослих. Тож не дивно, що саме у Галичі і в Бурштині найчастіше проходять престижні змагання за участю волейбольних клубів з різних міст Івано-Франківської і сусідніх областей. От і минулими вихідними Галич став місцем проведення першого туру фіналу чемпіонату області з волейболу серед чоловічих команд.
Той факт, що волейбольні поєдинки регулярно проходять у Галичі, сьогодні вже нікого не дивує.
І слава Богу, що проходить, і ми радіємо від того, тому що спорт – це є здоров'я. І на сьогодні ми маємо в районі дві потужні команди – це Галицька команда, Бурштинська команда. І дякую підприємцям, особливо по Бурштину Любомиру Головчику, за те, що підтримує волейбольну команду. І болільники наші мають де подивитися. І, звичайно, ми маємо молодих волейболістів, які займаються в наших дитячих спортивних школах. І спорт взагалі, і районна державна адміністрація, і районна рада, і депутати. Завжди у нас не було якихось таких питань, що стосується фінансування спорту, щоб не ми заперечували ці питання. Спорт потрібно підтримувати і потрібно працювати, і ми над тим працюємо, щоб якнайбільше дітей і молоді залучити до занять спортом.
Черговому турніру з волейболу передував успішний виступ двох команд з Галицького району на обласних змаганнях.
Ну, я хочу сказати, що дві команди з нашого району, це «Володар» місто Галич і «Західрембуд» місто Бурштин, здобули право приймати участь у фіналі чемпіонату області з волейболу серед чоловічих команд сезону дві тисячі дванадцятого — дві тисячі тринадцятого років. І е, на протязі трьох днів з п'ятниці по неділю в місті Галичі в спортивному комплексі проходить е, перший тур фіналу чемпіонату області з волейболу.
Відкриття першого турніру чемпіонату області супроводжувалося привітаннями на адресу фіналістів, серед яких, крім вищезгаданих, були представлені команди з Богородчан і Снятина. За традицією, учасників чемпіонату зустрічали хлібом, сіллю, а також піснями і танцями. Самі ж змагання проходили у дружній, але, як завжди буває у спорті, напруженій атмосфері. А поталанило цього разу гостям. Перше і друге місця посіли, відповідно, волейбольні клуби Снятина і Богородчан, а почесне третє місце виборов Галицький Володар, на четвертому бурштинський Західрембуд. Більше пощастило дитячим командам Галицького району.
Минулого тижня в Галичі також проходила чемпіонат області з волейболу «Дитяча ліга» серед юнаків та дівчат дев'яносто шостого — дев'яносто сьомого року народження. Команди з нашого району вибули право виступати у фіналі даних змагань. І в четвер, і в п'ятницю також на базі комплексу нашого міста Галича і Спортивної, спортивного залу загальноосвітньої школи номер один проходили фінальні змагання чемпіонату серед команд дитячої ліги дев'яносто шостого дев'яносто сьомого року народження. І хочу сказати, що відрадно те, що команда юнаків здобула перше місце в цих змаганнях, а команда дівчат посіла друге місце. Всього у змаганнях взяло участь вісім команд, чотири хлопців і чотири дівчат.